Геніальний поет та художник Тарас Григорович Шевченко – одна з найвидатніших постатей нашого народу. Його ім'я відомо у всьому світі. До двохсотріччя від дня народження Кобзаря загальноосвітні заклади Житомира приєдналися до святкування знаменної дати. Так, у школі номер шість протягом навчального року проводилося ряд заходів з метою детальнішого вивчення життєвого шляху та творчої спадщини Тараса Шевченка.
В нас проводиться і конкурс віршів, і пісень на слова Шевченка, проводяться окремі заходи по класах бібліотекарем нашої школи, така здійснена нею композиція «Тарас Шевченко. Геній серед нас».
Сьогодні до відзначення ювілейної дати долучилася й початкова школа. Малеча, вбрана в українське вбрання, декларує вірші, показує сценки життя маленького Тараса. А учні третього Б класу виконали веселу пісню на вірш Шевченка «Тече вода з-під явора». Так підростаюче покоління вшановує пам'ять великого Кобзаря. А в неділю дев'ятого березня усі бажаючі житомиряни о дев'ятій годині ранку можуть зібратися на Майдані Корольова і пройти вулицею Велика Бердичівська до пам'ятника Шевченка, де о десятій годині розпочнуться урочисті заходи та покладання квітів.